15 років ми чекали на це, і ось воно. Продовження тієї епічної сцени з першої гри, де чотири вершники їдуть разом. Darksiders 4 вже не фантазія, а реальність. Повідомляють, що сюжет продовжиться саме там, де закінчилась оригінальна гра 2010 року. Це відроджує сподівання фанів після 15 років очікування. Цього разу гра повертається до класичного екшн формату від третьої особи з інтенсивними боями, швидкими перебіганнями і надприродними здібностями. А головна фішка: тепер можна обрати будь-якого з чотирьох вершників: War, Death, Fury або Strife. Кожен зі своїм унікальним бойовим стилем. Більш того, буде кооператив. Напарник може приєднатись і вхопитись у бій. Разом ви їдете на вершниках апокаліпсису. 15 років ми чекали на цей момент. А тепер уяви, кого ти вибереш. Будеш боїтися лише Death або підіймеш меч Fury. Чи може пострілом Strife підведеш ворога до поразки? Хочеться одразу дізнатись.